Останній час найпоширений запит багатьох із вас про почуття провини. І з початку війни це почуття у багатьох із нас загострилось, тому давайте сьогодні спробуємо більш детально подивитись на цю проблему і взагалі, чи можна цей неприємний стан допомогти собі змінити. Почуття провини є невротичним за своєю природою, і тому, якщо ви взагалі схильні його відчувати, то в таких ситуаціях, коли стрес підвищений, а взагалі, коли у нас зараз стан війни, скоріш за все, ви будете його частіше відчувати. Давайте подивимось, як взагалі цей механізм працює всередині нас. Наприклад, ми маємо якусь ситуацію, яка впливає на нас. Ось зараз у нас стан війни у нашій країні. І а, також це може бути будь-які інші лиха або якісь інші ситуації, які впливають на людину. І у людини спочатку є якісь очікування від себе, від своїх почуттів, сил та, можливо, що вона може зробити з цим. Але, наприклад, коли вона стикається з реальністю, то вона розуміє, що всі її очікування вони були набагато більше, ніж те, що вона може зробити насправді. І ось на цьому розриву реальність і очікування і народжується це почуття провини. І як ми з вами знаємо, то почуття провини, воно може проявлятися і взагалі очікування від себе може проявлятися і в більш спокійних ситуаціях, тобто не в таких гострих. Наприклад, у вашому повсякденному житті або у спілкуванні з іншими, у робочих ситуаціях. Але в таких випадках у нас є якісь механізми контролю такої ситуації. Ми відчуваємо, що ми можемо щось зробити, і зазвичай ми знаходимо якісь варіанти дій. Але в таких ситуаціях, як війна або якісь інші несподівані надзвичайні умови, то у людини зазвичай немає звичайних якихось механізмів, які допомагають контролювати свій стан. І при цьому є якийсь реальний запас сил, який людина може використовувати в такій ситуації. Тобто не завжди, скоріш навпаки, завжди ми те, що очікуємо, воно не співпадає з тим, що ми можемо насправді. І в результаті виникає така ситуація, що, наприклад, на початку такої ситуації, яка впливає на людину, людина має якесь уявлення про себе, про свої сили, і взагалі в неї складається картинка себе. І тут проходить час, і людина розуміє, що її картинка, ту, яку вона створила сама про себе, вона не відповідає реальності. Виявилося, що, наприклад, людина має набагато менше сил для того, щоб упоратися з такою ситуацією, і результат інший, не такий, як людина очікувала спочатку. Звідки взагалі береться ось така неадекватна оцінка самого себе і чого людині так важко буває зважити свої сили та зрозуміти, чи зможе вона упоратись з ситуацією і скільки взагалі вона може взяти відповідальності на себе за цю ситуацію? То, як ми бачимо свої можливості, базується на наших внутрішніх психологічних конструкціях та на наших психологічних захистах. І якщо, наприклад, у терапії людина може поступово то та м'яко стикатися з реальністю і, наприклад, визнавати своє безсилля в деяких ситуаціях, то в таких ситуаціях, як зараз, під час війни, багато з нас опинились в ситуації, коли було дуже жорстоке зістикання з реальністю і коли людина, вона психологічно була не підготовлена до того. І ось такий сильний розрив між реальністю та очікуванням, він може народжувати такі шокові реакції і викликати травму. Вторинним важливим моментом в цій історії є втрата стабільності або втрата, наприклад, соціальних зв'язків. Ті люди, хто поїхав з країни і зараз знаходиться в інших країнах, вони втратили щось, що вони планували, тобто їх реальність, яку вони будували, а також те, що вони планували на майбутнє. І коли людина таке втрачає, вона починає відчувати напругу. І відчуття напруги надалі породжує виникнення відчуття провини. Тобто я щось знову очікувала від себе або очікував, щось планувала, в мене були плани на майбутнє, в мене була якась реальність. І знову таки свій образ, який я створювала, картинка, а зараз все це я втратила. І тому знову така невідповідність ваших очікуванням реальності, вона може бути невротичним базисом для того, щоб виникало почуття провини. Як ми з вами вже виявили, то почуття провини – це про те, що я перебільшую свої можливості, сили і відповідальність. Але у нас ще можуть бути і бути інші моменти, які впливають на виникнення почуття провини. Ще одною передумовою є психологічна травматика, яку людина отримує в періоді від двох до шести років. У цьому віці дитина може вважати себе всемогутньою, Це особливості розвитку психіки. І ближче до шести років дитина вже буде втрачати таку думку про себе, але все ж таки, якщо щось відбувається у цей момент, коли дитина так вважає про себе, і ми маємо фіксацію на такому періоді, то це теж може бути в подальшому як механізм вашої копінгової стратегії, як ви звикаєте упоратися зі стресом. Наприклад, якщо батьки дитини в такий період сваряться, а дитина може вважати, що вона винна в тому, що це відбувається, і може намагатися щось змінити. Тобто вона може думати, мені потрібно щось зробити, тому що я винний, і це залежить від мене. І потім вже в дорослому віці людина може знову і знову повторювати такий механізм, який дитина використовувала для себе як копінгову стратегію. Тобто вона закріпляється, стає такою звичною, і людина вже навіть не усвідомлює, що вона знову і знову використовує цю стратегію, хоча може щось по-іншому вже використовувати, може по-іншому якось впливати на свій стан і взагалі на те, що відбувається навколо неї. І ще одною передумовою є наше соціальне оточення. Нам треба пам'ятати, що ми не живемо у вакуумі і що всі, хто нас оточують, вони впливають на нас. Тобто, якщо дитина зростає у родині, де, наприклад, відчуття провини є одним із інструментів впливу, наприклад, мати дуже часто використовує відчуття провини або батько, то це стає частиною індивідуального світу дитини, і в подальшому вже у дорослому віці людина може також використовувати такі самі механізми, але вже всередині себе. І так само людина може вже і з іншими людьми себе поводити. Чому зараз під час війни багато людей відчувають почуття провини, що саме є чинниками для цього? Люди можуть відчувати провину як з приводу, що вони залишили дім, так і з того приводу, що вони не залишили дім. Наприклад, якщо людина поїхала в іншу країну, вона може вагатися, чи правильно я зробила, може мені потрібно було залишитись та підтримувати своїх близьких. А та людина, яка залишилась, може відчувати провину, чого я не можу ніяк набратися сил та поїхати з країни. Також на руку відчуттю провини є наша схильність до катастрофізації та надузагальненню.
І це допомагає розгойдувати маятник тривоги і знову-таки збільшувати цей розбіг між реальністю, що я можу зробити, і тим, що я очікую від себе. Також потрібно окремо сказати про відчуття безсилля, яке супроводжує зазвичай такий процес і завжди супроводжує почуття провини. Взагалі людині дуже складно відчувати це почуття, і воно дуже часто призводить до паралічу в діях. Коли у нас немає поведінкових звичок, щоб змінити те, що нам потрібно змінити, а те, що ми робимо, нам здається, що недостатньо. Тобто ми починаємо знецінювати те, що ми робимо. І знову утворюється так зване замкнуте коло, тому що те, що ми робимо, недостатньо, ми знецінюємо. Як робити, я не знаю. Ми отримуємо знову як параліч в діях, да, не можемо нічого зробити. Знову відчуваємо, що нам потрібно щось зробити, і знову відчуваємо відчуття провини. Також я багато чую від клієнтів, що ті, хто вже поїхав і відчуває себе у безпеці, вони також дуже часто відчувають провину за це. Це не дає їм адаптуватися в іншій країні, вони нібито продовжують жити тим життям, що вони жили в Україні. І це дуже заважає бути в контакті з реальністю, продовжувати адаптуватися в іншому місті та створювати і продовжувати створювати своє життя далі. І ще одне питання, яке я достатньо часто чую на консультаціях, коли люди поїхали, залишили тут батьків, і вони також відчувають провину за це і не можуть нічого зробити. Їм здається, що вони можуть якось повпливати на своїх батьків, щоб ті також поїхали. Але, наприклад, батьки вирішили, що ні, ми будемо залишатися тут. І ось цей момент, він також про те, що я можу зробити в тій ситуації, чи мені потрібно прийняти цю ситуацію, тому що батьки дорослі люди, які мають право приймати своє рішення. Давайте подивимося, що може допомогти впоратись з почуттям провини. Перше, з чого потрібно почати, це зрозуміти, чи об'єктивне це почуття провини і якого воно розміру. Тому що людина, яка відчуває провину, вона вважає, що вона дійсно винна, і їй здається, що це правда, абсолютна правда. І наступні питання, які я зараз вам запропоную, вони допомагають повернутися до реальності та оцінити об'єктивність вашого почуття. Ці питання взагалі є базовими при роботі з почуттям провини. І перше питання, Потрібно відповісти собі, перед ким в мене це почуття провини. Наприклад, ви думаєте, що ви залишили дім, або залишили батьків, або у вас залишились тварини, або щось інше своє. І дуже важливо детально прописати на аркуші паперу, тому що коли ми це тільки проговорюємо, це може дуже швидко забуватися, тому що у нас спрацьовують захисні механізми, які витісняють цей матеріал потім. А така вправа, коли ми прописуємо від руки на аркуші паперу, це допомагає нам подивитись на це і не, не пропустити той момент. Може бути така ситуація, що, наприклад, ви написали перелік, перед ким ви відчуваєте провину, але у вас є відчуття, що ви щось ще повинні туди вписати. Тоді дайте собі час, і потім, коли ви будете готові, то ви можете закінчити той перелік. Тому що так буває, що спочатку навіть вся інформація, яка всередині є, вона недоступна нам. Наступне питання – це наскільки ви відповідаєте за інших. І в цьому питанні вам може допомогти така невеличка діагностична вправа. Я пропоную вам намалювати три кола, щоб одно входило в інше. Тобто буде велике коло, середнє всередині і ще саме маленьке буде в самої середині. У великому колі буде зона відповідальності, де людина не відповідає за це. У середньому колі у нас буде зона відповідальності, де я відповідаю на п'ятдесят відсотків. І маленьке коло – то моя стовідсоткова відповідальність. І а, коли ви напишете ці переліки, ви вже за а, тим об'ємом інформації, який там буде, зможете побачити, наскільки у вас є схильність до того, щоб брати відповідальність на себе, може зайву відповідальність. Наприклад, якщо вам дуже легко дається перелік, який йде у нас у найменшому колі, там, де стовідсоткова відповідальність, і там дуже багато, наприклад, чого у вас з'являється, а в інших колах ви не можете згадати або придумати, що туди можна поставити, то то вже ознака того, що, скоріш за все, ви саме схильні брати на себе зайву відповідальність, тому що в нашому житті багато чого, де ми відповідаємо, наприклад, на п'ятдесят відсотків або взагалі не можемо відповідати за це. То, скоріш за все, так само і з багатьма іншими задачами ви звикли брати на себе те, що насправді вам не належить, тобто брати на себе ту відповідальність, яка не є вашою. Або, наприклад, у вас в колі, де є сто відсотків вашої відповідальності або п'ятдесят на п'ятдесят, з'являється рішення батьків не їхати і ви берете на себе відповідальність якось на них повпливати, то це також не є зовсім нормальним, тому що якщо батьки вже дорослі, якщо вони мають фізичну можливість поїхати, але обирають залишатися, то, скоріш за все, це не дуже адекватне сприйняття вами цієї реальності. Єдине, що ви можете зробити, свої, наприклад, свою частину відповідальності, то ви можете їм запропонувати, але якщо вони відмовляються, то ви можете тільки висловити свої емоції або свою думку про це, і на цьому ваша відповідальність закінчується. Тому що якщо ви подивитесь на рішення батьків як доросла людина, і вони також дорослі, які мають право на своє рішення, то чи маєте ви впливати на них, чи якось вмовляти, якщо вони вже прийняли своє рішення? Скоріш за все, ні. І ось ця вправа, вона може допомогти відокремити ваше очікування від реальності. Це може бути не дуже приємно, але це може мати ефект такої звільняючої правди. Тобто, коли нарешті ваша відповідальність, та, що реально ваша, да, залишається у вас, а ту, що вам потрібно віддати, ви віддаєте. І коли ви маєте більш реальний контакт з реальністю, то у вас вже з'являється можливість відповісти на наступне питання. А що насправді зараз я можу зробити? Тобто ми віддаємо свою енергію та переживаємо тільки з того приводу, де ми реально можемо контролювати. Тільки ті моменти, де ми на сто відсотків відповідальні. Наступне питання, на яке потрібно собі відповісти, це який рівень, дійсний рівень моєї провини в цьому? І чи дійсно це моя провина, коли інші приймають свої рішення, наприклад. Тобто потрібно більш об'єктивно подивитись на цю ситуацію. І ці питання попередні, на які ви відповісте собі, вони допоможуть це зробити. Ще одне додаткове питання, на яке ви можете собі відповісти, наприклад, чи можу я себе пробачити в тій ситуації? І якщо ваша відповідь буде, наприклад, не зовсім, то, скоріш за все, якась внутрішня ваша частина, якщо казати мовою частин про себе, що у нас завжди є внутрішні голоси, які з нами розмовляють так званими станами емоційними, то якась от частина ваша в такий момент, вона не може пробачити. І зазвичай це дитяча частина. Нам дуже важливо помічати ці голоси та звертати увагу на дитячі частини, але в кризисних умовах ми приймаємо рішення із своєї дорослої частини, тому про це важливо пам'ятати. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам зрозуміти себе краще та допомогти змінити свій емоційний стан і впоратись з почуттям провини.